Пригощайтеся. Всім доброго дня! Знаходжусь на вході в березову рощу. По дорозі до неї знайшов вже два грибочки. Людей поки що не видно, тому гриби, мабуть, будуть всі наші. Не гаючи часу, запрошую вас з собою у свій похід. Ходімо. Ось така краса тут прямо на вході мене зустрічає. Ось який вже звір біжить. Ось якийсь грибочок. А, це маремуха, мухомор. Та дивись, який павук противний. Ось знову приліз. Дивіться, який павук, блін, не дає спокою мені. Так, сьогодні у нас п'ятниця, тринадцяте число. Якраз самий найкращий час для походу в ліс. тринадцятого числа в п'ятницю. Пройшов такий дощик вночі, де й зранку теж ішов. Видно, ліс промочений добре так. Температура повітря сьогодні десь близько п'ятнадцяти градусів. Показувало. Як на мене, це ідеальний час для походу в ліс. Тому що не жарко, сонечко не пече. Я так в середньому вдівся, штани, курточку надів проти дощу, тому що можливі опади сьогодні протягом дня. І потрібно бути перестрахованим. Так, на прогулянку у мене сьогодні близько п'яти годин. Я приїхав в цю березову рощу. В планах в мене її повністю дослідити, розвідати ті міста, в яких я ще не ходив. Тут залишилось десь, ну, близько п'ятдесят відсотків лісу, в якому я ще не був. Я думаю, я за сьогодні його підкорю. Якщо грибочки по дорозі буде небагато траплятися, ось бачите, вже знайшов. О, і ще один поруч стоїть. Бачите, манюні такі лізуть, лізуть. Чому я звернув цю сторону для початку? Тому що минулого разу я знайшов тут підосиновик. А сьогоднішня сама така головна ціль – знайти підосиновики. Я дуже хочу сьогодні знайти підосиновики. Бачите, ось теж. О, це якийсь уже трошки інший вид гриба. Я не буду його повністю зривати, але бачите, жовтий мошок. Якийсь моховик, мабуть, більш всього, що.
Оце сьогодні прикол, звісно. Взяв корзину з собою, да? Прийшов у ліс, а грибів мало. <laughs> Чи це корзина винна, чи що, я не знаю, чи може просто люди переді мною побігали. Але хожу, хожу і от дуже рідко помічаю. Дивіться, два таких красивих підберізники знайшов. Молоді-молоді. Вообще клас. Гляньте, які симпатичні два штучки. Ось такі. Ну, в принципі, є гриб, але не так, як минулого разу. Можливо, я просто ще не дійшов до нього. Тому рухаємось далі. Ось дивіться, по дорозі зустрів таку красиву квітку. Я нещодавно підглянув в деякому відео. І тепер знаю, як вона називається. Це болотяна орхідея. Вона занесена до Червоної книги України. Тому сильно чіпати ми її вже не будемо і топтати теж. Тут є так трішки квіток. Вони мають дуже приємний запах. Дуже красиво серед лісу ростуть. А, ну і в принципі забув показати, ось серед неї росте такий грибочок красивий. Нехай росте далі, це не наш гриб. Потрошку грибочки є, радують мене своєю появою. Є ось такі гарні гриби. Це хороший гриб, відразу по ньому все видно. Можна відламати ніжку. Так, ще не червивий. Грибничку я прикрив. Грибочок до кошика. Ось відійшов п'ять метрів від того гриба і знаходжу ще нові грибочки. Дивіться, які симпатичні, свіженькі, гарненькі. Тільки-тільки нещодавно поросли. До кошика. І ось ще один маленький є, гляньте, який гарний. Хтось його вже <laughs> поїв тут, слимачки. Але шапинку я заберу. Хочу зібрати трохи сироїжок. Я знаю, там в одному місцяку вони ростуть дуже гарно. Минулого разу на відео там я знімав, їх дуже багато було. Сірі, зелені, коротше, сироїжки. Тому в планах, в принципі, набрати трошки сироїжків відбірних. Але поки що по дорозі трапляються тільки такі підберізники красиві. Погляньте, білосніжні такі, біленькі. Нема чорнявих чомусь. Всі такі білі. Білі гарні грибочки. Ви погляньте, як тут чисто, гарно, майже немає завалів, трава невелика, все добре проглядається. Ну, взагалі, все прекрасно в цьому лісі. Саме задоволення тут проходить. Милуватися цією красою цієї природи.
Так, ось знову манюній знайшов. Такий маленький. В принципі, бачите, ну, гарні гриби. Реально гарні грибочки. Такі можна всі збирати. Вже трохи є в корзинки. А ось тут помітив був сироїжка. Але вона вже якась така, знаєте, ну, не дуже, коротше, хай залишається. Зараз в лісі трохи шумно, але все рівно в цьому місці дуже красивий спів пташок. Тому я зупинився вам трохи зняти. Так щебечуть. Якраз приємно для вух. Краса. Підходжу до такого красивого лісу. І тут мене на вході зустрічає така гарнюня, дивіться. Гарний підберізник такий. Але вже занадто, бачите, хай він тут залишається, але красивий. Коричневий, такий гарний. Починається осичина. Можливо, зустрінемо червоноголовця тут. Так, ось. Ось. Є ще один гриб. Такий, в такому стані. Трохи його переточили вже всі. Не знаю. Хай він залишається, значить. Поки що тільки такі грибочки зустрічаються. І ось дивіться, ще один з'їдений слимаками. З'їли. Ну нехай. Може щось знайдемо толковіше. Ось натрапив на місцину. Ви погляньте, скільки суниць тут. Це щось просто нереальне, я не знаю. Оце їх тут багато. Дивіться, які всі стиглі, класні. Блін, вообще супер. Комарів скільки. Дивіться, які гарні. Вообще бомбочка. Бомбочка. Такі. А ось які величезні. Я не знаю, це може полуниця якась. Гляньте. Це вже реально чи ні? Це полуниця, мабуть, да, якась? Я ж не думаю, що це суниця така виросла. Ось яка велика. Ммм. Така смачна.
Реально дуже багато її тут на цьому місці. Бомба просто. Така тут поляна просто нереальна. Я ну, в лісі ще не зустрічав в цьому році таку велику поляну суниці і полуниці. Ось дивіться, це я для вас зібрав таку жменю. Пригощайтеся. А в лісі нереальна краса сьогодні. Не жарко. Чудово просто. Дивіться, які дари природи красиві. Супер. Хух, надо потроху вилазити звідси, бо ще й лопну тут. Нажруся, блін. Ну, ось ви погляньте, ну. Яка краса ось тільки в лісі. Дивіться, клас. Ну, якраз саме поспіла. Мене чекала тут. Шановні глядачі мої, хотів би вас попросити. Кому подобаються мої відео, ставте, будь ласка, лайк. Також залишайте будь-який коментар. Це допоможе просувати мої відео і розвивати цей канал. Дуже вам дякую за підтримку, за те, що ви дивитесь мої відео. Мені дуже приємно від цього і мотивує мене працювати далі над цим каналом. Всім дуже дякую ще раз. Нарешті виліз з тих суниць. І ось вже зустрів першого такого красивого грибочка, погляньте. Вже чорніший в цьому лісі грибочок. Теж дуже симпатичний. Відправляється до мого кошика. Натрапив ще на декілька грибочків. Цей вже в такому стані поганому. Нехай він тут залишається. І цей, мабуть, теж. Да, це не наші гриби, вони вже зіпсувалися. Так, ходімо далі. Щось так похмарилось. Може буде дощ, але то нічого. Нехай йде. Я тільки радий буду цьому. Якось в цій новій частині лісу маловато грибів. В основному тільки сунички. Квіти різні такі. Ось, бачите, знайшов, тільки вже зіпсований. Да. Дуже мало тут грибів на цій частині лісу. Ось дивіться, яка краса. Це для тих, хто втомився. Гриби збирати, можна тут прилягти, відпочити. Так красиво дерево похилилось. Мох такий на ньому. Вообще клас.
І туди до гори пішло, пішло. Ще живе дерево. Здалеку побачив чорний такий темний наростень на дереві березі і вирішив підійти поближче. Ось дивіться, це у нас просто наростень на дереві. Це не чага. Можливо, хтось путає з чагою. Це просто так наросло сюди дерево. Чага має чорний колір, такий вугольний колір, а це просто наростень. Якщо мені трапиться по дорозі чага, я вам її обов'язково покажу. Самі тільки сунички, полунички зустрічаються. Грибочків щось в цьому краю дуже-дуже мало. Або я просто підозрюю, що вже закінчується грибна хвиля підберізника. Це я так, знаєте, приїхав і ловлю останні грибочки. Де-не-де трапляється по одному грибочку по дорозі, але ж які красиві, погляньте на нього. Клас. Ще гарні гриби ростуть, хоч їх і маловато, але вони трапляються по цій дорозі. Ось. Схоже на мухомора. Такий мухомор. Квіточка вже засох. О, ну цього гриба я прям дуже-дуже далеко побачив. І зараз іду до нього. О, а перед ним ще ось один стоїть. Сироїжки, дивіться, які. Такі сироїжки. Оп. Ну це велика, я таку не хочу збирати, я б це меншенько трохи зібрав би. А це дуже великі сироїжки. Ось ще дивіться. Симпатична така. Так, а я йду далі. А, а ні, гриб. Гриб. Я думав, що мене щось обмануло, але це зіпсований просто гриб, бачите, який великий. Я його здалеку побачив і прибіг сюди, а він зіпсований, на жаль. Але тут грибне місце я бачу, дивіться, знову сироїжка така. Симпотна. Хороше містечко, треба пройтись так детальніше. Так, це у нас тут що? Блін, сироїжка, але так нереально її взяти. На жаль. Розломилася, на жаль, сироїжка ця. Ось. Але думаю, також її зберу. Якщо вона, в принципі, має такий приємний запах, ця сироїжка. Тому хай заберемо її. Ось який велетень стоїть серед трави, нічого собі. Капець, скільки йому треба було рости. Дивіться. Але ж це у нас... Почекайте, це, це у нас печериця. О, прикольно. Подождіть, вона ще, в принципі... Блін, я не знаю. Вона велика, але вона в хорошому стані.
Має приємний запах, дивіться, яка велика печериця. От підскажіть мені в коментарях, це нормальний розмір, її можна забирати? Вона, ну, в принципі, ще на вигляд хороша. Я заберу поки що, а потім буде видно, що з нею робити. Нехай тут збоку в кошику лежить. Оце знахідка. Якби маленьких назбирати, вас я б оце б назбирав би печеричок. Ось ще якийсь грибочок росте на гілочці. Хто знає, як називається, підскажіть в коментарях. Такий приємний на дотик. Так, ось знову сироїжки пішли якісь, ну це вже дуже зіпсовано. А ось ця, в принципі, ще так собі. Червива вже, на жаль, залишається. Ось який гриб прямо посеред дороги росте. На вигляд схожий на мухомора. Такий плямистий якийсь. Нехай лежить. Так, знову знайшов сироїжку в непоганому стані. Зараз загляну на неї. Так, ось цю, можливо, я заберу ще сироїжку. Хороша. І ось ще є. Ця вже зіпсована. Ось, ще яка красива, погляньте, сироїжка. Теж хороша. О, слимачок треба зібрати. Ось. Може немало, бачите, ось хтось переді мною сьогодні пройшовся тут, сироїжки позбирав. І бабки, мабуть, захватив усі. Тому потрібно якось петлять з цього місця в якусь іншу сторону. Бо тут я бачу, грибочки вже зібрали сьогодні люди. Ось ще сироїжки, дивіться. В принципі, бачите, в гарному стані сироїжка. Тому я і цю заберу сьогодні до кошика. Ось ще є. Ця вже переточена. І слимаки сидять тут. І вона червива. На жаль. Так, ідемо далі.
На жаль, переточена вся. Так, ти що нам скажеш? О, в принципі, ця гарна сироїжка. Ось ця вже погана. О! Ось які молоденькі, гарненькі. Красуня. Ось нарешті якісь гриби, хоч які-небудь. Дуже довго йшов, не було гриба ніякого. І ось нарешті вже почалось. Ну, сироїжка вже вся велика і зіпсована. Потім тут ще одна ховається, те ж саме. На жаль, на жаль. А вон там підберезник. От підберезника я вже, мабуть, півгодини точно не зустрічав. І от нарешті якийсь зустрівся один такий похмурий, <laughs> нещасний. Але забираю до кошика. Ось, потрошку додаються грибочки в кошику. Немає багато. О, ну тут хоч щось уже. Хоч щось почало попадатися. Дивіться, симпатюля яка. Трошки доб'єм грибочків, я думаю, зараз по дорозі. Бо вже щось трохи йшов, ішов, думаю, блін, захотілося ще в одне місце проїхати, якщо тут так все поганенько, то можна встигнути ще в одне місце заскочити. Ось ще один стоїть. Цей такий вже великуватий, як на перший погляд. Але ні. В принципі, годній гриб. Ой, вообще клас, якого гарнюнього маленького побачив. Дивіться, таких давно не зустрічали. Ось який симпатичний коричневий.
Так. На жаль, зіпсований гриб уже. Черв'ячки точать. Ось який великий. Давно такого не зустрічав. Ну, цей вже нехай залишається. Бачите, красивий який. Моховичок зустрівся на дорозі. Ну, я його теж не буду чіпати. Хай він собі росте далі. Такі грибочки я не збираю. Ось знову сироїжка є. Велика. Бачите. Є грибочки потрошки ростуть. Ось серед травички, дивіться, який гарнюній заховався грибок. Зараз оглянемо його. Ого, слимаків скільки там. Ні, на жаль, він уже зіпсований. Дуже шкода. Кайфово в лісі. То дощик спускається, то нема дощу. Але дуже класно. Повітря свіже таке. Тихо в лісі. Ось яка рожева сироїжка. Симпатична. Але вона вже, на жаль, переточена, переточена повністю. Така нам не підійде.
Ось приїхав на інше місце, але, на жаль, тут я бачу всі гриби, бачите, зіпсовані. Ось перший вже червивий грибочок помітив. І ось дивіться, скільки їх тут вже. <clears throat> Ось зіпсувався гриб. Не встиг я до них. Ось дивіться, який дуже великий, але вже поганий. І он там два грибочки помітив. Зіпсовані. На жаль, на жаль. Ну, можливо, десь будуть ще якісь молоді гриби, зараз подивимося. Так, ось схоже на більш-менш молодого грибочка, але він об'їдений. Так, дивіться, в принципі, гарний гриб. Такого можна і забрати зараз. Ось дивіться, маленький і вже пропав. На жаль. Ось ще один кумедний гриб такий. В принципі, в нормальному стані він. Просто що такий великий мошок у нього, ну заберу поки що. Ось якісь понавилазили цікаві гриби. Їх багатенько там. А мене цікавить ось цей гриб. Що він з себе представляє ще? Пожерли його тут. Ну да, він вже переточений, на жаль. Ось, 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 бачу його вже, да. Саме по нього я сюди і забрів. Помітив здалеку. Дивіться, який красивий горбочок. Та ви що? Вон, дивіться. Красавець. Такий червоненький. Зараз подивимося на нього. О, гарний гриб. Але поки що один тільки. Але такий запашний.
Ось такий у мене сьогодні вийшов результат. На жаль, повну корзину не вдалося назбирати, але в принципі вийшло хороше грибне асорті. Один червоноголовець, потім підберізники, сироїжки, ще й одна печериця. Всім, кому сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк та прокоментуйте його. Це допоможе поширювати YouTube мої відео і розвивати мій канал. Всім дуже дякую і всім до зустрічі!